Понеділок, 15 липня, в ефірі програма «Цей день», в студії Михайло Бистров. Вітаю вас. Випуск розпочинаємо з таких тем. Віддали своє життя заради перемоги.
Завжди казав: я пішов захищати вас.
Криворіжці попрощалися з мужніми захисниками Андрієм Семінченком та Миколою Приставкою. Служба освітньої безпеки.
Комунікація з батьками, це профілактична та превентивна діяльність.
У Кривому Розі вручили свідоцтва першим випускникам пілотного національного проєкту. Значуще свято відзначають сьогодні українці – День української державності. Цього року воно вперше святкується в нову дату – 15 липня. День української державності має свій символ – чотири тризуби, які означають боротьбу, незалежність, історію та ідентичність. Тризуб був символом князя Володимира Великого, за часів якого відбулося хрещення Київської Русі. Ця пам'ятна дата покликана нагадувати, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію. У День української державності в Кривому Розі вшанували загиблих героїв російсько-української війни. Представники влади, депутатського корпусу, громадськості поклали живі квіти до підніжжя пам'ятників захисникам українського народу. Учора криворіжці попрощалися з героєм, молодшим сержантом Андрієм Семінченком, який став на захист України ще в 2014 році. Життя 50-річного бійця обірвалося на Харківському напрямку.
Богдан Іванович – побратим Андрія Семінченка, головний сержант взводу управління відділення розвідки мінометної батареї батальйону оперативного призначення 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія». З Андрієм був знайомий 2 роки.
Перша наша ротація бойова. Я приїхав, спочатку війни був на Херсонщині, приїхав. Потім нам прислали молоде, типу, поповнення. Ми набирали тоді людей. І разом з ними був Андрій Васильович, позивний «Кобра» в нього був. Ми поїхали на Донецький напрямок, в Велику Новосілку, виконували там бойові завдання на протязі 3 місяців. Дуже він виконував їх добре, ніколи не боявся, також завжди, завжди був молодець. Потім нас відправили за кордон, повчалися в місті, вчилися за кордоном. Приїхали, вже нас перевели в другу бригаду, яка формувалась на той момент 13-та бригада оперативного призначення Національної гвардії «Хартія».
Андрій мав звання молодшого сержанта, був надійним побратимом і майстром своєї справи.
Він був у мене підпорядкування, він був командиром відділення зв'язку. Він повністю обслуговував всю нашу батарею зв'язком, налажував всі радіостанції, все це було повністю на ньому. Він завжди відносився до мене як до свого сина, тому що 51 рік мав би в цьому році бути. Він мене завжди підтримував, про всіх піклувався, нікому нічого ніколи злого не зробив. Він такий настільки добра людина була.
Життя Андрія обірвалося 11 липня під час виконання бойового завдання.
Нас відправили на Харківський напрямок, коли там ми знали, що почали окупанти там проривати оборону і почали наступати з Харківщину, знову питатися, я так зрозумію, її захопити, але в них нічого не вийшло. Ми виїхали на бойове завдання, нам поставили, і в нас прилетів ворожий безпілотник, і я від шоку вибрався з цієї машини, підірвався, бачу, як воно все горить, прибіг, побратими там два ще вилізли, у них були такі травми, що вони не могли фізично витягувати. Я їх витягнув, там двоїх хлопців, з ними був і Андрій, у нього були, я так розумію, напевно, ногами там перебито ноги. Я його рятував і все було добре, я вже витяг їх, машина за 2 хвилини буквально згоріла, просто з неї нічого не лишилося. Я вже їх повитягував, я думав, вони будуть жити, все буде добре, і ми ждали евакуацію. Поряд була річка, побіг води набрав, трошки на голову лив, щоб була жара така, все, спека, помер від потужних отриманих травм.
Загибель Андрія стала важкою втратою для його близьких, друзів та родичів.
Отстаювали Маріуполь. Людина чесна, добросовісна, завжди спину прикриває. Ну, то есть, ну, з великої літери людина. Тобто на нього можна було надіятися і доручати йому все. Група швидкого реагування була, і ми там виконували свої завдання.
Він був справжньою порядною людиною, на нього завжди можна було покластися. Під час початку війни він один із перших пішов воювати та захищати нашу батьківщину. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, він не остався осторонь. Він одразу пішов і став на захист нашої держави. Це був дуже гарний друг, Для мене це дуже важка втрата.
Більше 10 років знала Андрія сусідка Наталя. Каже, власної родини у нього не було. Лише мама і брат, який зараз за кордоном.
Ми товаришували, дружили. Він для нас сусід був взагалі самий бомбезний. Із дома. Ми з перших днів з ним зійшлися, як він квартиру купив, переїхав. Дуже гарний, порядний, ніколи ні в чому не відказав. Рибалку, знаю, любив. По походам любив ходити.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.
Віддав своє життя заради перемоги. На війні загинув криворіжець Микола Приставка. Сьогодні родичі, близькі та побратими віддали останню шану мужньому захиснику України.
Тепер чотириколісний кінь відважного воїна-добровольця з позивним «Борзий» без свого власника. Та найболючіше – близьким, які втратили рідну людину. Навічно від них пішов син, чоловік та батько Микола Приставка.
У нас було два сини. Молодший помер. Не дивлячись на це, мій чоловік все одно пішов з перших днів війни добровольцем. Він у нас був найкращий. Він у нас був наша гордість, наше кохання, наше життя, наш сенс життя.
Я так розумію, що все оце, все, що я бачу навколо, це все завдяки йому, це він.
Це все робив мій чоловік. Його тато все. Цих курей, це він хотів купити. Я не вмію їх різати.
Дуже хазяйський був.
Він робив ремонт, він строїв, будував будинок. Це все було зроблено його руками. А тепер я не розумію, як я буду жити без нього.
Син Ярослав завжди рівнявся на тата, добре вчився, як і батько займався спортом.
Він буде такий, як тато. Наш тато був завжди перший і є перший. З перших днів нашого знайомства він завжди був перший. Перший в компанії, перший на праці, перший в сім'ї, перший на війні. Всі завжди було від нього в захваті. Він був дуже щирою людиною, прямолінійною. І це завжди поважали всі, тому що він ніколи нічого не скривав, він все казав, як єсть.
Разом з побратимами Микола Приставка захищав українців від ворожої навали на Харківському напрямку. Там і загинув головний сержант 13-ї бригади оперативного призначення «Хартія».
Він був безстрашний, він завжди перший.
Процес.
Ну, їхав на завдання. Того дня він поїхав на рекогносцирування. Потрібно було виставити хлопців.
Він командиром був?
Він був головний сержант батареї.
Поїхав на рекогносцирування для того, щоб виставити хлопців. І завдання виконав, але на зворотньому шляху їх наздогнав ворожий снаряд. Разом з іншими. Вони були декілька чоловік в машині. Він і побратим загинув. Він за людей завжди стояв. Інтереси підлеглих він завжди підтримував.
Завжди казав: я пішов захищати вас. Я пішов захищати в першу чергу свою сім'ю. Я завжди казала: Коля, для людей військові, тільки для рідних, хто воює, війна є, для інших ні. Мій чоловік був самий найгарніший чоловік у всьому всесвіті. Він моє кохання, він моє життя.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
184 правоохоронця із Черкаської, Вінницької, Миколаївської, Сумської та Дніпропетровської областей пройшли навчання в Донецькому державному університеті внутрішніх справ. Спеціалізація «Служба освітньої безпеки». Це спільний проєкт керівництва держави, Міністерства освіти і науки України, МВС України та Нацполіції. Його мета – захист дітей у школах в умовах повномасштабної війни та створення безпекового середовища. 13 липня першим поліцейським служби освітньої безпеки вручили свідоцтва. Деталі у сюжеті. Служба освітньої безпеки – нова спеціалізація, яку в Кривому Розі вже успішно опанували понад 180 правоохоронців з 6 областей України. Я тут, щоб допомагати. Саме під таким гаслом після закінчення навчання поліцейські служби освітньої безпеки будуть нести службу у навчальних закладах України. До кінця 2024 року майже 2000 закладів загальної середньої освіти будуть охоплені цим проєктом.
За ініціативи міністра внутрішніх справ було прийнято рішення про створення окремої індивідуальної служби освітньої безпеки. Тобто, конкретно, проще кажучи, це шкільні офіцери. Їх функціонал буде – це забезпечення безпекового простору, це комунікація з батьками, це профілактична та превентивна діяльність, це просвітницька діяльність дітей щодо дотримання правил дорожнього руху, щодо недопущення вчинення адмінправопорушень, злочинів і тому подібне.
Серед пріоритетних напрямків їхньої роботи – підвищення безпеки та створення безпечного освітнього середовища для дітей, національно-патріотичне виховання, профілактика правопорушень серед підлітків, зростання рівня довіри дітей до поліції, створення позитивної моделі для наслідування.
Я хочу, щоб кожна дитина росла, зверталась до мене за допомогою. Я буду надавати допомогу, буду підтримкою, буду як мама, папа, вчитель, керівник, працівник поліції.
Мені особисто це цікаво для того, щоб Майбутнє наше покоління, воно розвивалося, воно не ставало в конфлікті з законом, воно розуміло, що таке дійсно добро, що зло. Ми тут навчались бути їм помічниками.
13 липня першим поліцейським служби освітньої безпеки вручили свідоцтва. Офіцерів привітав голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, керівництво Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській та Сумській областях.
Задоволений, що саме в Кривому Розі пройшов навчання і пілотний випуск саме шкільних офіцерів, офіцерів в галузі освіти. Тому що це у нас з вами спільне завдання. Спільне завдання, щоб діти могли безпечно вчитись. Задля цього ми зробили більше ніж 200 укрить в закладах освіти, ну, тому що до війни нічого не було. І діти мають можливість навчатися. Ваша задача – безпека цих дітей.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день. Цей день триває. Далі почуєте про таке. Ігри ветеранів.
Такі заходи дуже потрібні, ну, саме для того, щоб, по-перше, відпочити і родиною, і відпочити головою, і поспілкуватися.
Близько сотні учасників зібрав у Кривому Розі черговий етап Veterans Family Games. Продуктова підтримка.
Всі продукти, які у цьому наборі, <clears throat> всі треба для споживання в сім'ї.
У Кривому Розі триває робота стаціонарних та виїзних пунктів видачі проднаборів. Гранти у сфері ветеранських справ.
Працюємо по цій локації і рухаємося далі.
Інгулецька районна організація ветеранів ділиться досвідом участі у грантових програмах. Близько сотні ветеранів та членів їхніх сімей зібрав у Кривому Розі черговий етап Veterans Family Games. Змагання з 18 видів спорту триватимуть в місті впродовж року. Цього разу учасники випробовували себе в стрільбі з луку та познайомились з французьким видом спорту – петанком. Подробиці змагань у сюжеті Івана Проводова.
Кривий Ріг всебічно підтримує ветеранський спорт. За підтримки Ради оборони в місті вже другий рік поспіль проходять Veterans Family Games – спортивні ігри для ветеранів і членів їхніх родин. У цьогорічній спартакіаді вже взяли участь більше 400 чоловіків та жінок, а також дітей. Коло учасників постійно розширюється. Олександр Шакуров, учасник АТО ООС, дебютує в змаганнях після важкого мінно-вибухового поранення, яке отримав у 2021-му на Луганщині.
Кримська, растяжка, граната F1. На растяжку нарвались в посадке з товаришем. Отримати хочу впечатлення, як перший раз. Стріляв з лука і не раз. Вже як опыт є, маю.
Нині у ветеранському спорті Валерій Кропова. Після важкого поранення на Донеччині, а зрештою після одужання, ветеран доєднався до руху нескорених. Разом з командою вже виступав у кількох містах України.
В прошлому році, в грудні, зайняв перше місце по плаванню на спині на 50 метрів.
І друге місце ми зайняли по волейболу сидячи. Навесні виступали також в Києві. Дуже було круто, дуже було класно. От. Недавно виступали в Дніпрі. Метання м'яча в кільце, сидячи. Там я зайняв перше місце і по настільному тенісу зайняв друге місце.
Черговий етап Veterans Family Games зібрав близько сотні претендентів на нові звання, перемоги та результати.
Veterans Family Games – це не лише про спортивні змагання, це перш за все про спілкування, про спортивну реабілітацію, а також це про впровадження нової, в тому числі європейської культури спорту. І ми от разом зараз з посольством Франції в Україні і Федерацією петанку в нашій країні проводимо перший турнір в нашій області з петанку, одного з найпопулярніших видів спорту у Франції, Іспанії, Португалії. Тобто ми створюємо можливість, щоб люди ширше дивилися на світ і мали можливість відпочити та отримати можливість поспілкуватися зі своїми колегами.
Петанк виник у Франції близько 500 років тому. 20 років він збирає прихильників по всій Україні. Вперше гра на влучність та концентрацію завітала до нашого міста. Петанк – своєрідний вид болзу, метою якого є, стоячи всередині кола, кинути металеві порожнисті кулі якомога ближче до кошонету – маленької дерев'яної кулі. Турнір з петанку проходив в категорії «Командна гра». В ній взяли участь 11 команд.
Гра бомба. Ми вже домовилися в інтернеті купляти ці шарики, згуртовуватися. Це можна робити і в парку, і на інших площадках. Згуртовуватися, тому що це такий спокійний адреналін, як можна сказати. І спокійний, і адреналін. А наша команда сьогодні програла 5 міліметрів. Ну це ж прекрасно, коли люди обіймаються, бажають друг другу виграти, потім дякують за гру. Я думаю, що це майбутнє в нашому місті. Треба розвивати.
На запрошення мерії участь у суддівстві з петанку взяли представники Національної федерації. Кажуть, петанк нині чи не найліпший реабілітаційний вид спорту для українських військових. Крім того, гендерно рівна спортивна гра підійде для будь-якої вікової категорії учасників.
Петанк – це гра на концентрацію, це гра на влучність, це гра на вмілість. Під час цього люди працюють зі сферою. Сама по собі сфера, куля, вона вже як лікувальна. І коли ти ще граєш в команді, коли ти концентруєшся, коли ти хочеш щось зробити, ти забуваєш о всіх проблемах, ти починаєш азартно грати, І ти від цього отримуєш задоволення. Причому самі по собі правила, вони создані для того, щоб всі були рівні і толерантні один до одного. В цьому і є реабілітація.
Стрільба з лука – ще один вид цьогорічних Veterans Family Games. Цей олімпійський вид спорту вимагає гарної витримки, зосередженості та вміння концентруватися. Без відповідної підготовки влучити стрілою в мішень – справа не з простих.
У нас є така секція стрільби з лука поки що для нескорених. Тобто ми займаємось, ми тренуємось. Нам наше місто нам дало всі умови. Місто нам наше, особисто Арсен Юрійович, нам придбав луки спортивні, блочні, тобто місце для тренування. І ми займаємось. З кожним кроком у нас все більше і більше учасників до цього виду спорту долучаються.
Наталія Олійник проходить курс підготовки зі стрільби з лука в приміщеннях та вперше демонструє свої вміння на відкритому повітрі. Каже, хоч і не дуже задоволена результатом, але, як завжди, прийшла підтримати чоловіка та взяти участь у спортивних випробуваннях.
Вже півтора року, як чоловік поранений, тому, власне, в якості реабілітації я його сюди затягнула на участь на інвіктуси, тому що, ну, хлопцям це дійсно дуже потрібно. Але я хочу сказати, що дуже класно, що і жінки тут так само, тому що ну, ми так між собою шуткуємо, що нам так само треба давати УБД, тому що пережити поранення чоловіка, ну, це дуже важко. І через те, що ми спілкуємось, ділимося своїм якимось досвідом, такі заходи дуже потрібні, ну, саме для того, щоб, по-перше, відпочити і родиною, і відпочити головою, і поспілкуватися з такими самими жінками, ну, які столкнулися з такими самими, скажімо так, проблемами.
У командному турнірі з петанку абсолютними переможцями стали семеро чоловіків та жінок, а також троє дітей. Від посольства Франції в Україні та за підтримки благодійного фонду «Ротарі» учасники команд переможців отримали особливі подарунки – французькі вина. В стрільбі з лука серед дітей не було рівних Дар'ї Климовій, а серед жінок та чоловіків переможцями стали Наталія Олійник, Олександр Пискун та Дмитро Дзюба. Від Ради оборони міста володарі перших місць отримали по 5 тисяч гривень, а призери – медалі, кубки та спортивну атрибутику. За 2 тижні в межах Veterans Family Games пройдуть змагання з міні-футболу. Заявки на участь вже подали 9 команд. Іван Проводов, Єлизавета Гусак. Цей день.
3000 проднаборів отримають тернівчани під час чергового етапу соціальної програми. Допомога від міста видається безкоштовно. У Тернівському районі працюють 4 пункти видачі продуктових наборів. Для мешканців віддалених мікрорайонів організоване виїзне обслуговування.
В цей нелегкий для нашої країни час міська влада та Рада оборони Кривого Рогу підтримують громадян. У місті триває третя хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів. В рамках міської програми підтримка надається тим криворіжцям, які найбільше її потребують.
В теперішній час це дуже велика підтримка для кожного пенсіонера нашого міста. І ми, звичайно, дуже вдячні нашій міській владі за турботу, яку вони надають нам, тому що зараз ви самі розумієте, який час.
Я дуже вдячна нашій владі за допомогу матеріальну. Нічого лишнього, нічого зайвого. Дуже дякую.
Всі продукти, які у цьому наборі, <clears throat> всі треба для споживання в сім'ї. У нас багатодітна сім'я, четверо внуків, правнуків, вірні, в мене. То це все доречно. Всім треба кушати, і всі, спасибо нашій владі, спасибо Юрію Вілкулу і Олександру Вілкулу, що вони заботяться про наших людей, про наших діточок і взагалі про всіх жителів міста Кривого Рога.
3000 проднаборів отримують тернівчани під час чергового етапу соціальної програми. Допомога від міста видається безкоштовно. У Тернівському районі працюють 4 пункти видачі продуктових наборів. Для мешканців віддалених мікрорайонів організоване виїзне обслуговування.
Вони працюють щоденно, крім неділі, з 8 до 15 години. Крім того, ми постійно, системно здійснюємо виїзди в віддалені мікрорайони Тернівського району. Вже з початку року в Тернівському районі більш ніж 15 тисяч людей отримали безкоштовні продуктові набори.
Дар'я Миронюк, Олександр Домашов. Цей день.
Інгулецька районна організація ветеранів вже декілька років бере участь у грантових громадських і міжнародних програмах та перемагає. Грошова підтримка спрямовується на потреби тих, хто визволяв, відбудовував та розвивав країну, а сьогодні належить до вразливих груп населення. Детальніше у сюжеті Ігоря Кононенка.
На крилах любові до рідного дому завжди повертаюсь, бо краще нема.
Ми весь час шукаємо ті пісні, які нам до душі підходять. От. Потім нам потрібно їх не тільки вивчити, обробити, записати. Тому що коли ми в маленькій аудиторії, це, звичайно, ми можемо обійтися. А на вулиці, тим паче, що ми стільки концертів провели благодійних, це, звичайно, на вулиці потрібна апаратура, щоб посилювати звук.
Про творчі бажання вокалісток золотого віку дізналися у ветеранській організації Інгулецького району. Не словом, а ділом. Районний відділ, який займається грантами, підготував заявку на отримання сучасної радіотехнічної апаратури. Першими відгукнулися старі знайомі ветеранів – міжнародна гуманітарна організація Help Page International. Англійці фінансували проєкт. Таким чином, у Палаці культури «Південний» з'явилося нове звукове обладнання. Крім народного вокального ансамблю «Червона калина», ним може скористатися і дует «Яскравий» у складі Тетяни Савосіної та Ірини Козій.
Завдяки такому гарному подарунку, який ми сьогодні отримали, наші заходи будуть ще більш професійними, більш цікавими. І ми надалі, наші творчі колективи, наш ансамбль будуть радувати своїми українськими піснями всіх присутніх на наших заходах, своєю українською піснею, яка є душою нашого народу.
Передбачається, що хор буде співати, підвищувати настрій. Це буде така стала діяльність, і вплив від цього він буде, ну, не те, що як набори видали і все, а є елемент сталості. Звісно, у нас є також набори для найбільш нужденних, це все є в проєкті.
На цьому ветерани не зупинилися. Паралельно взяли участь у грантовій програмі на придбання необхідного обладнання для занять фізичною культурою. Так, у другій спортивній школі з'явилися сучасні сушарки для волосся. Вони стануть у нагоді тим ветеранам, хто продовжує займатися плаванням і є членом клубу «Золота рибка».
Кроме того, ми сюди вже проплатили великий циферблат, який буде показувати час тренувань, тому щоб ми знали свій час, коли виходить, коли заходить. І плануємо ще, нам сьогодні наші спонсори дозволили придбати для душових кабін душі. Так що працюємо по цій локації і рухаємося далі.
Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.
На цьому випуск новин завершено. Більше на нашому сайті та у соціальних мережах. До зустрічі завтра у звичній порі на телеканалі Рудана.